двадцять перше лютого – Міжнародний день рідної мови. Іван Багряний «Рідна мова». Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт орлі, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний. Ну, а третє слово – мила, буря крови, пісня рвіна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.